Натисніть будь-яку кнопку. Дякую за перезамовлення Stalker 2 Ultimate Edition. Проїбав 1600. Вони залишили стару мелодію, але переробили просто її. Вона така стала більш антуражна, атмосферна. Налаштування, графіка, загальна якість епічна. Так, братва, перед новою грою хочу просто повідомити вам таку інформацію. Я не фанат Сталкера, ніколи ним не був. Пройшов я вперше Сталкер усю трилогію весною минулого року. Це був моє перше проходження було. Буду максимально суб'єктивно оцінювати. Якщо буде якесь калово, гавняново, буду про це казати. Якщо щось буде подобатись, буду про це казати. Максимально, скажімо так, без упередження, без упереджень. Тому отак от. Ветеран можуть використовувати поціновувачі напружених бойових сутичок. Горить хата. Виглядає потужно. А що це відбувається? Там машини знизу. Друзі, також я веду прямі трансляції на Twitch майже кожен день, тому буду і радий вас усіх там бачити. А також у мене є Telegram-канал, де я даю анонси на ці стріми, анонси нових відео, анонси також розіграшів і просто спілкуємося у чаті. Тому усіх буду радий бачити, а ми продовжуємо. Охуєнно виглядає. Я в кінотеатрі?
Звісно. І де ти його знайшов?
Під ліжком лежав.
На Миколайчика?
Я не дозволю тобі змішати все з лайном.
Та ну йо-майо, мужички, ну що ж ви робите? О, які рукавички, як у котика, лапки. Братва, я можу управляти. А мапа де? О. Єбать! А це що за кекс? Це області, типа, як в Україні. А де Крим, блядь? О, дивіться, грибочок. Опа, болотішко. Дивіться, як звук пропадає різко. Ну це дерьмо. Аномалія. Наша перша аномалія, братва. Що робити? О, блядь. У мене хп нема. Блядь. Опа. Я здох. Мене віпер забив, прикиньте. А я коли бігаю, не можу перезарядитись, прикиньте. О, здох. Я на нього витратив майже всі патрони. Блядь. Мать. Блядь. Звідки ж ти прийшла, сука?
А, так вона вообще ізична, чо це? А, ніфіга, тут це є північне сяєння. Чо, блядь? Треба в Чорнобиль з'їздити, може, я щось не знаю. О, лошара. Ілля Дріст. Опа. Євген Осачка. Женьок, скільки водки випив? А, його й вбили, блядь, sorry, sorry. Ага, нам треба артефакт покласти до себе в інвентар. Давай. Мій перший кровосос. Кровосіся. Оце чел. А, ні, отмена. Да куда ж ти? Йо-майо. Радіація фігачить. Так, топаз установив. Опа, ну це ми вже бачили з вами. Перша битва, братва. Єбать, граната! Юху, мінус 3. Блять! Полтергейст. Коробкою бив. А, точно, я ж похавав до того, як здох. Панове, Міша, все хуйня. Я навіть його їбала не можу побачити, він спиною упав. Як мені його перевернути, блядь? Чмоня, блядь. Це напарник його. Опа. Опа. Катсцена, це катсцена. Прям жорстка, дуже жорстка. Ну, ми бачили це, нам показували розробники, зараз прийдуть вояки. Снайпер буде на башні, до речі. Опа.
Тихо. Ти дім, ти на дах.
Їх троє.
Пішли.
Опа. О! Смок. Ніхера собі. Пам'ятаєте, як його звати? Бо я не пам'ятаю.
Кінчай його. І валимо звідси.
Чи це не він? А може і не він. Ні, не він. Це пролог. Ніхуя собі. Ого, для пролога це потужно було. Класно. Що за хуйня?
Да піздьош, були у мене патрони, причому багато.
Що це в біса було?
А, Ріхтер.
Вау-вау-вау! Непоганий фейерверк, га?
Ти хто такий?
Я твій янгол-охоронець. Лови болт!
А? Ой. Що, блядь? Опа. Ну, пацани, це походу надовго. А, пробігти треба було.
Впорався.
Ріхтер. Давайте хоч його оглянемо. Басурмана цього.
Косий. Ну йоперний театр.
Ага, йоперний театр.
Тут неподалік на поштовому мої хлопці. Віднеси їм пару аптечок. І добру справу зробиш, і знайомства заведеш, і звідси швидше звалиш.
Базару ноль.
Трохи згодом, ага. Трохи згодом, ага. Трохи згодом, ага.
Трохи згодом, ага. Ну що, як вам зона в день? Вони, як думаєте, вони зробили в цій грі переїдання? Наприклад, я взяв з собою 20 ковбас. У мене перенавантаження. Я можу 20 ковбас з'їсти? Треба буде перевірити. Ну вони ж по факту в мені залишаться. Правильно? Давайте залутаємо цю башню. Давайте просто збережусь, а залутаємо вже в наступний раз.